З Антарктиди на Житомирщину повернулася начальниця метеостанції Житомир Валентина Гарбарчук. Вона була учасницею двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції, яка цілий рік працювала на станції Академік Вернадський. Як пише Суспільне, вперше після повернення з Антарктиди науковиця зустрілася у Житомирі зі своїми колегами-метеорологами. Разом із іншими метеорологами по дорозі додому Валентина взяла участь у експерименті запуску радіозондів із судна «Ноосфера». Це відбулося вперше за весь час досліджень українців в Антарктиці. За словами Валентини, дослідження, які метеорологи проводять в Антарктиді, є важливими для всього світу. Зібрана інформація передається в міжнародні організації, наукові центри, Всесвітню метеорологічну організацію, Український гідрометцентр для складання поточних прогнозів і для дослідження змін клімату. Окрім спогадів, вражень і сувенірів, полярниця привезла особливу реліквію – державний прапор України, на якому залишили свої підписи учасники трьох експедицій – двадцять восьмої, двадцять дев'ятої та тридцятої. Полярниця сказала, що вже почала сумувати за Антарктидою.